Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Я маю право на права», створення плакату «Мої права». Кожна дитина має право на захист, на медичну допомогу, на любов та турботу, на повноцінне харчування. Всі діти мають розмовляти рідною мовою, право на інформацію, на отримання освіти та на відпочинок. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам починати. Кличе в подорож дзвінок. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про порушення прав дитини. Але завжди почнемо з погоди. Яка зараз пора року? Весна. Який місяць? Травень. Яке сьогодні число? Третє. Так, чи було зранку сонечко? Чи були опади? Чи хто дивився на температуру повітря? Відгадаємо з вами ребус. Що в нас зображено? Прапор. Прибираємо пор, залишається пра. Далі вода. Прибираємо да, буде во. І буде право. Давайте з вами ще раз пригадаємо, які ж у нас є права на освіту, на медичне обслуговування, на любов і піклування, на ім'я, на громадянство, так, на недоторканність. Чудово. Пам'ятаєте, у нас була з вами чарівна скринька на математиці, де ми відкривали, що в ній там лежало. Дзеркальце. Адже кожна людина є унікальною і по... ніхто не може щось сказати стосовно її унікальності, так? Або якісь недоліки. Тобто ми повинні поважати один одного, не дивлячись на відмінності. Колись давно діти не розглядалися як окрема категорія осіб зі своїми власними потребами та особливостями, а ставилися до них так, як до дорослих. Проте пройшло багато років, перш ніж людство зрозуміло, що діти потребують особливого та відмінного ставлення. Прослухайте віршик. Про що в ньому розповідається? Дитя моє, права дитини, ти мусиш вивчити сумлінно. Це так потрібно, так важливо, напевно, знати в наші дні, коли з тобою справедливо вчиняють, а коли і ні. Тож прочитай, завчи на пам'ять, порадь і друзям почитать. Що у нас тут? На повноцінний сон, на освіту, так, на медичне спілкування та на відпочинок. Зараз ми з вами будемо подорожувати до країни права дитини. У нас будуть казки і права, які там порушені. Колобка намагалися з'їсти всі лісі звірі. Що тут порушено? Так, право на життя та здоров'я. Карабас-Барабас жорстоко ставився до живих ляльок, позбавляв їх свободи, заставляв тяжко працювати, замість того, аби вони ходили до школи. Яке право порушено? На якісну освіту.
Лисичка запропонувала журавлику поїсти з незручного посуду. Що порушено? Неякісне харчування. Злий вовк зруйнував будиночки двох малих поросят, і вони залишилися без свого житла. На недоторканість майна. Снігова королева викрикла, викрала хлопчика Кая, заморозила його і тим самим змусила забувати рідних. На проживання в родині мати батьків. Каченятка ображали на качиному дворі, висміювали його, бо він відрізнявся від інших. На індивідуальний розвиток. Дівчинка дуже тяжко працювала, навіть вночі. Зла мачуха їй зовсім не давала відпочивати. На відпочинок і розваги, право брати участь у розважальних заходах, що відповідають її віку. За часи письменника Марка Твена в Америці дружба дітей з різних соціальних пластів не схвалювалась, а навіть іноді вважалася порушенням суспільної моралі. Чи має право Том Сойер товаришувати з таким хлопчиком, як Гекльбері Фінн? Так, адже Конвенція про права дитини визначає право на свободу асоціації та свободу мирних зібрань. Мауглі не вміє говорити людською мовою, лише видавати незрозумілі звірячі звуки. Чи мають право люди, що знайшли Мауглі в лісі, замкнути його у клітці та поводитися з ним, як із твариною? На гідні умови зростання і виховання. Опікун Гаррі Поттера перехоплює читає листи, що надходять хлопчику зі школи чарівників Хогвартсу. На приватне життя, недоторканність житла і таємницю кореспонденції. Мишенята Круті Верть відмовились допомагати півникові випікати пиріжки. На допомогу дорослим. Запам'ятай, ніколи не дозволяй порушити твої права. Право на життя, право на освіту, чи маєте ви ці права? Право на медичний огляд, на відпочинок, на ім'я, на здорове харчування. Поміркуйте. Артемка, учня першого класу, постійно ображають однокласники. Що ти порадиш йому зробити в цій ситуації? Так, розібратися, чого його ображають, так, намагатися помиритися, знайти інших друзів, та, якщо потрібно, розповісти дорослим, щоб вони допомогли в цій ситуації. Так, що таке право? Що робити, якщо твої права порушують? Так, отже, крім прав, ми маємо обов'язки. Поважати і любити своє оточення, дотримуватися правил моральної поведінки, цінувати, дбати про своє здоров'я, не створювати ситуації, які призводять до порушення закону.
Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка двадцять дев'ята. Позначте галочки, які шкільні меблі, шкільні приладдя та книжки тобі подобаються більше. Отже, в першій парі що подобається? Так, в другій гарний букварик і тут який олівець не зламаний. Отже, поставили, будь ласка, галочками. Тобто нам подобаються речі, які виглядають охайніше, чистенько, але це все залежить від нас, як ми будемо слідкувати за цими речима. Так, тепер ми з вами переходимо на виконання ще двох завдань. Так, об'єднайте пари малюнок та відповідне право. Дивимося, що це. Кожна дитина має право на захист. Далі, що тут? На медичну допомогу. Чудово. Тут на відпочинок і дозвілля. Далі на сім'ю, на повноцінне харчування і залишилося на освіту. Перевіряємо. Чудово. Права та обов'язки. Розділити. Берегти шкільне майно – це право чи обов'язок? Обов'язок. Зручне робоче місце – право. Безкоштовна освіта – право. Захист власної особистої власності – право. Дотримуватися техніки безпеки – обов'язок. Так, активність у придбанні знань. Це у нас право. Ділове співробітництво з учителем – право. Відвідування шкільних заходів – право. Вести себе коректно на перерві на уроки – це обов'язок. Поважати думку інших – обов'язок. Не пропускати заняття без поважних причин і відвідувати в школу в призначений для цього час. Дивимося, може щось буде неправильно. Ні. Все чудово, всюди галочки. Так, я вам дякую за урок. Дивіться, вам залишилося обрати сонечко, яке відповідає вашому настрою. Не забувайте надсилати роботу та всього вам найкращого. До побачення!